Гучний скандал у США. Дональд Трамп та Ілон Маск публічно посварилися. Трамп заявив, що Маск з'їхав з глузду. Маск звинуватив Трампа у брехні і підтримав заяву щодо усунення Трампа з посади президента і його заміни на Джей Ді Венса. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Між президентом США Дональдом Трампом та мільярдером Ілоном Маском спалахнула публічна сварка. Глава Білого дому заявив, що розчарувався в Маску після його критики великого і прекрасного закону про витрати та податки. Про це повідомляє CNN. Зазначається, після того, як Маск назвав закон, цитую, огидною гидотою, президент США більше з ним не спілкувався. А раніше Маск був одним із основних спонсорів його кампанії. Під час зустрічі з журналістами в овальному кабінеті Трамп сказав наступне, цитата: «У нас з Ілоном були чудові стосунки. Я не знаю, чи будуть вони в нас ще». Президент заявляє, що Маск знав про закон, але мовчав, поки його не оприлюднили. Маск це заперечує. Каже, що документа не бачив, а ухвалили його, цитую, посеред ночі так швидко, що майже ніхто в Конгресі не зміг його навіть прочитати. Трамп припустив, що Маск продовжить на нього нападати. Цитата: «Я впевнений, що це буде наступним, але я дуже розчарований в Ілоні. Я дуже допоміг Ілону», наголосив він. А надвечір президент написав у соцмережі: Маск, цитую, з'їхав з глузду. Пряма мова Трампа. Ілон виснажився. Я попросив його піти. Я забрав його EV mandate, який змушував усіх купувати електромобілі, які нікому не потрібні. Що він знав місяцями, що я збираюся зробити. І він просто з'їхав з глузду, написав президент США. Маск відповів коротко, цитата: «Така очевидна брехня, так сумно». Ба більше, він заявив, що саме завдяки йому Трамп виграв вибори. Цитата: «Без мене Трамп програв би вибори. Демократи контролювали Палату представників, а республіканці мали перевагу 51 на 49 у Сенаті. Яка невдячність», написав Маск. Посилаючись на старі слова Трампа про держборг, Маск також опублікував дописи, цитую: «Де цей чоловік тепер?» І «Великий потворний закон збільшить дефіцит бюджету ще на 2,5 трильйона доларів». Трамп навіть згадав у цій історії Джо Байдена, цитата: «Найпростіший спосіб заощадити гроші в нашому бюджеті, мільярди і мільярди доларів, це припинити державні субсидії та контракти Ілона. Мене завжди дивувало, що Байден цього не зробив», заявив Трамп. На тлі конфлікту з Трампом Маск заговорив про створення нової партії.
Він опублікував опитування з питанням, цитую, чи настав час створити нову політичну партію в Америці, яка б насправді представляла 80% середнього класу. Також Маск заявив, Трампа треба усунути, а на його місце має прийти віце-президент Джей Ді Венс. В одній з публікацій у соцмережі X Маск підтримав слова користувача Іана Майлза Чонга, який написав, цитата, «Президент чи Ілон, хто переможе? Я ставлю на Ілона. Трампа треба усунути від влади, а на його місце призначити Джей Ді Венса». Маск відповів на пост словом «так», схваливши ідею. Публікація швидко набрала тисячі коментарів і викликала широкий резонанс у суспільстві.